І так, наші намагання виправити помилку, яка є у work permit, який отримала моя дружина, продовжуються. Якщо коротко, то моя дружина отримала подовжений work permit без позначки CUAET. Ми написали у веб-форму питання, як нам це виправити. Нам сказали, що ми повинні подати нову заявку на новий work permit за гроші. Це відео ви можете подивитися тут. Але ми зрозуміли те, що офіцер, який відповідав на той лист, взагалі не читав пояснення, яке ми додали. Тому ми вирішили ще раз написати в IRCC веб-форму з більш глибоким поясненням. І поки ми чекали на відповідь від IRCC, а це тривало майже 2 тижні, то ми змогли дозвонитися на гарячу лінію IRCC. Нам там сказали, що вони можуть виправити будь-які помилки в дозволі на працю, але додати цю позначку вони не можуть. Нам таки дійсно треба подаватися на новий work permit і сплачувати 155 доларів. І от вчора ми таки отримали другу відповідь від IRCC на наш запит у веб-форму, де вони вже написали, що ми можемо податися на новий work permit, але у листі пояснення, які нам треба буде додати до заяви, ми повинні написати ситуацію, яка склалася. І тоді, напевно, ми будемо звільнені від сплати fee за новий work permit. Тому сьогодні ми будемо займатися заповненням нової анкети на новий дозвіл на працю для моєї дружини. Нам вже, до речі, хтось радив податися на новий дозвіл на працю і написати пояснення, але це була така приватна порада. Але так як у нас вже є така порада від самих IRCC, то ми все ж таки зробимо такий трюк і подивимося, що воно з того буде.